Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, пройшло відкрите тренування учасників вечора боксу Кроуфорд-Мадримов, яке пройде 3 серпня. Подивитися бої можна буде в нашому телеграмі в описі під відео. Кроуфорд вже дав характеристику Мадримову. Ізраїл Мадримов приголомшливий боєць. У нього 10-0 і хлопець уже чемпіон світу. Він жорсткий і небезпечний. На нас чекає захоплюючий бій. Хлопець дуже сильний і оманливий. Мадримов може як і боксувати, так і битися. Він може тримати удар. Ось чому цей бій відмінний. Я знаю, що він старанно тренується і тренери хочуть зробити з нього найкращого. Мадримов зробить усе можливе, щоб змістити мене з мого місця. Він хоче те, що є у мене, а саме визнання почестей мого місця в рейтингу. Хлопець хоче бути на вершині світу, де зараз перебуваю я. Я вважаю Ізраїла найкращим бійцем у першій середній вазі. Що стосується мене, то я вже був тут раніше. У цьому немає нічого нового. Я знаю, як справлятися з такими речами. Я знаю, як битися з хлопцями такого типу. Приходьте на бій, я ще раз покажу, чому я найкращим бійцем на планеті. А тренер Мадримова Джоель Діас сказав: Ізраїл готовий до всього, що може запропонувати Кроуфорд. Під час тренувального табору ми акцентували увагу на всіх найсильніших сторонах Теренса. Кроуфорд ніколи не бився в цій ваговій категорії. Він колишній легковаговик, який піднімався по дивізіонах. До того ж, ви знаєте, що робить вік. Ми всі стаємо старшими і очевидно, що Кроуфорд вже не той. У нього не було надто багато воїнів. Але перед кожним поєдинком він проходить тренувальний табір, а це знос. Йому 37. Є ще деякі важливі речі, крім підготовки та плану на бій. Він піднімається в першу середню вагу. Далі переходимо до Енді Руїса та Джаррелла Міллера. Руїс сказав: я планую бути в тій же вазі близько 121,5 кг, як і в моєму першому бою з Ентоні Джошуа у 2019 році. Я не хочу втрачати занадто багато ваги, оскільки знаю, що мій суперник буде важити близько 136 кг. Ми друзі поза рингом, але на рингу це бізнес. Джаррелл, пора, мужик, настав час. Це все бізнес, нічого особистого, давай займемося справою. Це хороший бій для мене. Особливо через те, що я не бився 18 місяців і для мого плеча. Я не кажу, що на мене чекає легкий поєдинок, тому що це не так. Не можна нікого недооцінювати. Це ідеальний бій для мого повернення. Міллер теж висловився. Я скинув 20 кілограмів і тепер готовий до рок-н-ролу. У мене знову є прес. Я готовий надерти цьому хлопцеві дупу. Перший місяць підготовки – це відстій. Але потім ти втягуєшся в режим і починаєш бачити результат. Ти починаєш бачити, як змінюється твоє тіло. Наш бій – це не особисте. Енді замінив мене кілька років тому і отримав великий чек у бою з Ентоні Джошуа. А тепер я маю його вздрючити. Після цього поєдинку я поверну його дупу до буріто і начос. Я почуваюся чудово, я не їм так, як Енді. Я відклав у бік тако, буріто, бургери і старанно працюю. Я прийшов, щоб перемогти. Я прийшов, щоб відправляти суперників у нокдаун. Я знищую людей. Можливо, Руїс руйнівник, але це я знищую людей. Я готовий попрацювати. У п'ятому раунді Енді має впасти.
Далі переходимо до ще одних супертяжів – Джареда Андерсона та Мартіна Баколе. Баколе сказав: "Я думаю, що приберу його до четвертого або п'ятого раунду. Я старанно тренуюся і готовий. Цей бій багато значить для мене, тому що я повинен продати себе в Америці. У Великій Британії всі знають Мартіна Баколе, але тепер я хочу здобути американських фанатів, тому що світ боксу дуже великий. Я викликаю всіх, але вони уникають мене. Я готовий битися з ким завгодно. Я тут, щоб зайнятися справою. Я тут не для того, щоб жартувати. Я тут не для того, щоб грати. Я нокаутую Джареда". А Андерсон сказав: "Я не можу дочекатися, щоб побачити, як він спробує мене нокаутувати. Я не можу дочекатися, коли він мені це покаже. Це мій наступний етап на шляху до чемпіонства. Кожен бій робить мене ближче до мети на один крок. Я тут, щоб перемогти, я тут, щоб влаштувати шоу для натовпу. Як ви бачите, всі вже схвильовані. Я тут, щоб зробити свою роботу. Це буде цікавий поєдинок. Мій суперник стане в центрі рингу і буде битися. Мені це подобається. Я хочу скоріше вже вийти на ринг". Інший цікавий бій відбудеться між Ісаком Пітбулем Крусом та Хосе Валенсуелою. Крус сказав: "Ми ясно дали зрозуміти, що я готовий до великих імен, але при цьому можу битися з ким завгодно і перемогти кого завгодно. Валенсуела м'язистий боєць, який так само, як і я, любить іти вперед. Немає сумнівів, що це буде найкращий бій вечора". Також Крус назвав список бажаних суперників: Джервонта, Теофімо, Райан і останній Шакур. Гарсія тільки тому, що він боєць, якого люди хочуть бачити. І я теж хочу цього поєдинку. Можливо, коли-небудь ми зустрінемося. Стівенсон останній, тому що це бій не для людей. Усі присутні в залі просто спатимуть. Виступ Шакура – це щось на зразок концерту Моцарта. Валенсуела теж висловився: "Це мрія, що стала реальністю. Це те, про що я мріяв усе життя. Я завжди почуваюся краще, коли б'юся з крутим бійцем, таким як Ісаак Крус. Хлопця всі люблять і поважають. Я думаю, що він до біса класний боєць. Він крутий, у нього велике серце. Ісаак традиційний мексиканський боєць. Так що гарантовано, що ви отримаєте феєрверк під час нашого бою. Це протистояння для фанатів. Це велика відповідальність для мене і для нього. Ми обидва мексиканці, які прагнуть високих стандартів. У мене є все, щоб перемогти Ісака Круса і стати чемпіоном світу". Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!